Насправді здається дуже дивним, чому молоко не можна, а сир та вершки можна. Зараз усе поясню. В молоці дуже багато цукру, це призводить до стрибків інсуліну. В одній склянці двісті п'ятдесят грамів молока аж одинадцять цілих вісім десятих грамів цукру. Ну а на кето ми уникаємо саме цукрів, а не молочки як такої. Натомість в твердому сирі та жирних вершках лактози та цукру майже немає, тільки білок та жир. Такі продукти нас з кетозу не вибивають. На сто грамів хорошого твердого сиру нуль грамів вуглеводів, звісно, немає і цукрів. На сто грамів вершків всього три грами цукрів. І я дуже сумніваюся, що ви вип'єте всі сто грамів жирних вершків. Отже, цукри прибираємо, жири залишаємо і смакуємо. А якщо хочете навчитися складати свій кетораціон правильно та смачно, запрошую писати мені в приватні повідомлення та долучатися до марафону від першого вересня.